КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні, друзі, я починаю нову рубрику. Перший випуск. Вам потрібно вгадати, із якого фільму взятий відповідний кадр. Я надію, що вам це сподобається. У майбутньому випускатиму такі відео. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Зараз, друзі, перевіримо, чи багато ви знаєте фільмів. Уважно дивимося на екран. Вгадайте, друзі, із якого фільму взятий цей кадр. Подумайте трішки, можливо, олдові люди із перших секунд знають, що це за фільм, а хто ще ходив в школу, напевно, і не знає. Хоча, можливо, я помиляюся. Відповідь буде на початку наступного випуску. Хоча, я думаю, олдові люди напишуть вже в коментарях, і це буде вже спойлер. Ну, неважливо, все одно я озвучу відповідь у наступному випуску. Подумайте. Є невеличка підсказка, цього актора звати Брюс Вілліс, голлівудський актор, він знімався в «П'ятому елементі» та й в багатьох фільмах знімався. Тому ось така підсказка невеличка. Ну, я думаю, що олдові люди вже розгадали, що це за фільм, а інші, хто не знає, що це за фільм, пошукайте, подумайте, можливо, я не знаю, як ви будете шукати, але все ж таки думайте, друзі. Ось так. Я дуже надію, що вам сподобалась така рубрика. Я буду в майбутньому випускати подібні ролики, такі випуски. Якщо вам не подобається така рубрика, то напишіть в коментарях, що не потрібно таке робити. Хоча, знаєте, я сильно і слухатись не буду. Ні, я буду слухатись, але все ж таки слухатись буду адекватних коментарів, а не просто, що це якесь лайно чи і так далі. Що це нікому не потрібно. Ну, знаєте, мені подобається таке випускати, я це і роблю. Тому напишіть в коментарях, що це за фільм і чи вам подобається така рубрика. Тому ось так, друзі. Надію, що вам сподобалося. Тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу.